Якщо є завдання зробити ремонт у великій квартирі, будинку, торговому центрі, то необхідно почати зі штукатурення стін. Для цього радимо скористатись механізованим способом оштукатурювання поверхонь машинною штукатуркою. Машинна штукатурка – це інноваційний спосіб обробки внутрішніх і зовнішніх поверхонь, тобто нанесення суміші за допомогою спеціальної штукатурної техніки. Яка буває спеціальна штукатурна техніка, які особливості її експлуатації та послідовність виконання робіт, можна дізнатися, опанувавши інтерактивний курс виконання машинного оштукатурювання поверхонь. Зміст інтерактивного курсу включає такі основні теми: механізація та механізми для виконання штукатурних робіт, підготовка та експлуатація обладнання для виконання штукатурних робіт, послідовність виконання робіт механізованим способом, механізоване нанесення та затирання розчину, нанесення сучасних тонкошарових штукатурок механізованим способом. Курс орієнтований на здобувачів онлайн-освіти та очного навчання. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви навчитесь готувати будівельні суміші у штукатурно-змішувальних агрегатах та штукатурних станціях. Зможете виконувати нанесення штукатурного розчину, а також сучасних тонкошарових штукатурок механізованим способом. Курс дає можливість набути теоретичні знання та практичні уміння завдяки відеоприкладам виконання штукатурних робіт механізованим способом, знятих у сучасному навчально-практичному центрі з підготовки кваліфікованих робітників Державного професійно-технічного навчального закладу Роменське вище професійне училище. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійної, професійно-технічної освіти Сумської та Волинської областей завдяки підтримці програми E U for Skills «Кращі навички для сучасної України». Бажаємо вам успіху в опануванні курсу та в досягненні бажаного результату.